Станіслав, добрый вечер, слышите ли вы нас?
Так, я вас добре чую. Добрий вечір.
А, ви можете українською, можемо продовжувати українською, так?
Ну, багато разів вже в ефірі громадського Т В я спілкувався українською.
Це чудово, чудово. В мене в перший раз. Я дякую вам дуже, що вийшли на зв'язок. Станіславе, скажіть, будь ласка, от слоган, з яким взагалі вийшов цей марш «Не забудем, не простим», він про що взагалі говорить?
Ну, я вважаю, що не треба так серйозно сприймати цей марш, тому що антимайдан не є самостійною структурою. Це політтехнологічний проєкт Кремля. І, на мій погляд, навіть <clears throat> Путінові він не потрібний, особливо, тому що реальної загрози Майдану у сучасній Росії зараз немає. Це проєкт спрямований на те, щоб <clears throat> підкреслити неіснуючу загрозу Майдану і через те витиснути з Кремля певні гроші, бо логіка політичного консультанта, зокрема тих людей, які керують політичними технологіями в адміністрації президента Росії, в тому, що треба так чи інакше створювати постійні штучні проекти, щоб ці проекти фінансувалися і політичні технології були потрібні Володимиру Путінові в ситуації, коли Путін все більше слідкує логіки, логі, логіці війни, а не миру. А логіка війни не передбачає політичних технологій у тому сенсі, в якому вони є потрібні у мирній ситуації.
Скажіть, ну це дійсно цікаво, що, ну, про це вже всі встигли сказати, що антимайдан є, а Майдану немає. Чи є дійсно якась сила в Росії, ну, яка транслює, транслює, скажімо, смисли або ідеї, ну, умовно, не Майдану, так, а ті ідеї, за які виходили люди на Майдані, які дійсно може...
Ні, ну, це е, антимайдан є проявом е, страху перед Майдан, українським, саме українським Майданом, який відбувся, в, по-перше, в дві тисячі четвертому році, і, по-друге, рік тому. Перед революцією як явищем і перед Україною, як слов'янською країною, яка довела, що такий засіб зміни влади є взагалі можливим. Себто, себто антимайдан є більше зовнішньополітичним пропагандистським проєктом, аніж внутрішньополітичним. Щодо опозиції в Росії, звичайно, вона існує, вона є слабкою відносно, але є яскраві люди, які є досить послідовними у відстоюванні своїх ідей, від Олексія Навального до Михайла Ходорковського, який зараз е, перебуває в Європі. Але це не означає, що існує актуальна загроза Майдану як такого українського зразку. І більше того, на мій погляд, якщо виникне е, угроза революції в Росії, то жодного антимайдану ми вже не побачимо. Ці люди просто зникнуть, бо вони не є готовими до реальної боротьби, як, наприклад, рух «Наші», який з дві тисячі п'ятого до дві тисячі одинадцятого року, я хочу підкреслити, про рух «Наші», але зник саме перед реальними масовими акціями на Болотній площі та проспекті Сахарова наприкінці дві тисячі одинадцятого, на початку дві тисячі дванадцятого років.
А скажіть, оце от дійсно цікаво, це, це дійсно... Так. Ну, це дійсно цікаве зауваження і про рух «Наші», і от я хотіла спитати про е, так званий рух або політична партія, я не знаю, що, як саме це виглядає, Новоросія, так, лідером якої є Стрілков. Е, я так розумію, що вони до, до антимайдану жодного стосунку не мають, так, і люди, які...
Ну, звичайно, тому що антимайдан є типово постмодернистським явищем, яке не є готовим до реальної боротьби, як я вже сказав. Ігор Гіркін-Стрілков, як би до нього не ставитися, а я до нього ставлюся як до терориста, він заслуговує на певну повагу. Тому що принаймні він вміє вбивати, і він вміє відстоювати е, свої принципи та ідеали зі зброєю в руках. Антимайдан на це жодним чином не готовий.
Скажіть, будь ласка, а чи беруть взагалі у цьому русі, ну ви вже, ви вже зазначили свою думку стосовно цього руху, а в принципі і теоретично, чи можуть залучати до цього руху людей з реальним бойовим досвідом, ті, які повертаються, скажімо, там... От...
Впевнений, впевнений, що ні. Тому що Кремль сам боїться дуже таких людей. Політтехнологічна машина Кремля вся є побудованою на постмодерністських технологіях, де не може бути реальної смерті, не може бути реальної війни. В той час, як <clears throat> війна в Україні є досить реальною, і Ігор Гіркін-Стрілков зараз стає більш загрозою для Кремля, незважаючи на те, що він постійно висловлює публічну підтримку Володимиру Путінові. Таких людей там не буде, тому що Кремль не хоче з такими людьми мати справи, незалежно від того, як, як, якої ідеології вони дотримуються зараз.
Угу. Станіславе, скажіть, будь ласка, а чому все-таки в Росії не виник е, ну, такий широкий, широкий рух проти війни, мирний рух? От ми знаємо, що опозиція там в особі Навального планує цей весняний марш, але війна, мир, війна, питання миру і війни взагалі там не на, тобто не на порядку денному, там про ціни, про економіку і так далі.
Ні, тут...
Чому, з вашої точки зору, немає такого?
Ні, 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 тут, тут вони праві. Питання війни та миру, та миру є одним з головних на цьому марші, і за це відповідає особисто один з співорганізаторів маршу Михайло Ходорковський. Ні, цей марш є таким же антивоєнним, як і антикризовим. Ні, ні, тут, тут вони не зовсім, на мій погляд, добре розібралися в цій ситуації. Але масового антикремлівського руху, антикремлівського руху немає з двох причин. По-перше, імперська свідомість російського народу. І в цьому сенсі, на мій погляд, російський народ відрізняється від українського. Ця імперська свідомість <clears throat> досі панує навіть в латентному вигляді, як це показали події навколо Криму рік тому. І панує десь в переважній більшості російського народу. По-друге, досі російський народ залишається народом з монархічною свідомістю.
який <clears throat> має сакральний страх перед владою, чого теж я ніколи не бачив в Україні. І, звичайно, це, це заважає масовому протесту.
Угу. Станіславе, а от все-таки, якщо е, розмежовувати, так, ну, дійсно, дві різних історії, антимайдан, рух Новоросія і Стрілков, а які перспективи у сьогоднішній Росії є от в такої особи, як Стрілков? Ви от неодноразово говорили про те, що він, очевидно, людина з великими політичними амбіціями. З вашої точки зору, куди ці амбіції можуть його довести от у сьогоднішній Росії?
На мій погляд, безумовно, Гіркін-Стрілков є людиною з великими політичними амбіціями, він цього майже не приховує. Формально він стверджує, що в нього таких амбіцій немає, але якщо ми бачимо те, що вона робить реально в політичній сфері, ми можемо переконатися у зворотньому. І, звичайно, Ігор Гіркін-Стрілков є культовою постаттю серед російських націоналістів, націоналістично налаштованих людей та мільйонів людей, які дійсно сприймали Володимира Путіна як людину, яка може об'єднати так, так званий російський світ. І розчарування у Путінові з боку цих людей вже близько. І Гіркін-Стрілков, як кумир цих людей, вже може бути актуальним найближчим часом. Але, звичайно, Кремль, Кремль зробить все можливе, щоб обмежити політичні амбіції Стрілкова. І ми вже побачили, що навіть пропагандистська машина Кремля, яка формально підтримувала антимайдан, зробила все, щоб показати, що Стрілков – це не наша людина, не кремлівська людина.
Угу.
І я не під, жодним чином не солідаризуюся зі Стрілковим і вважаю його політичною постаттю, яка не відповідає часу і належить російському минулому і уособлює тоталітаризм. Але якщо е, розглядати це з позиції серйозності тих чи інших людей, то на відміну від, від співорганізаторів антимайдану, Стрілков, звичайно, є серйозною людиною, яка готова вмирати за свої ідеали, і він це довів не, не, неодноразово.
Угу. Скажіть, а от якщо говорити про цей весняний марш а, і про те, що ну, от ви вважаєте, що дійсно в, в, там, на порядку денному цього маршу питання війни і миру е, серед основних питань, а, чи можна очікувати, що на цей марш вийде ще й антимарш і от буде, там, скажімо, марш, антимарш, тобто що ці люди, які виходили в суботу в Москві, можуть...
Звичайно. Ну, цього ми не знаємо. Я, я не, не виключаю, що будуть певні провокації. Я сам збираюся йти на цей весняний марш, незалежно від того, наскільки успішним він буде.
Угу.
Бо песимісти кажуть, що там буде там три-чотири тисячі людей, але якщо розмірковувати це в категорії, скільки там вже буде, то ніхто не вийде. Тому я для себе вирішив, що я йду за будь-яких обставин на цей марш і закликаю всіх моїх
Угу.
друзів також йти. Провокації можливі, є можливі. Є, я <clears throat> вважаю, що оскільки антимайдан вже відбувся, таких масштабних провокацій вже не буде. Тим більше, що цей марш узгоджений мерією Москви на периферії столиці, тому Кремль не може лякатися будь-яких публічних наслідків цього маршу щодо безпеки Кремля та федеральних органів держвлади.
Станіславе, ну і останнє питання. Скажіть, от з вашої точки зору, чи усвідомлює влада взагалі, що, що це за сила, оцей умовний антимайдан, нехай навіть вона там частково проплачена, частково там, ну, з різних міркувань, от вона збирається, да, в один час в одному місці. Е, на що ця сила здатна, ну, реально, так? І...
Ну, на мій, на мій погляд, російська влада зробила все, щоб створити антимайдан як несерйозну структуру.
Угу.
Тому там немає жодної серйозної постаті. Не лише постаті, як Ігор Стрелков, але навіть <clears throat> жодного серйозного артиста, який дотримується пропутінської позиції, чи науковця. Там таких людей немає. Там свідомі клоуни, як Олександр Залдостанов, хірург, чи Віка Циганова. Тому я вважаю, що і одній із цілей федеральної російської влади було зробити антимайдан так, щоб налякати неіснуючий майдан, але не створити нічого серйозного, щоб могло б перетворитися на автономну політичну силу з, зі самостійною позицією. І це вдалося. Тому не треба сприймати, якщо Кремль не сприймає антимайдан серйозно, то навіщо нам треба сприймати його серйозно?
Дуже дякую, дуже дякую вам за вашу думку.
Дякую вам, до побачення.